Моїм завданням сьогодні було фактично формулювання основних базових положень і питань. І фактично я буду говорити про те, що всім вам знайомо. Тому що навряд чи хтось, хто не чув і не знає поняття соціальний підприємець чи соціальне підприємство, цю чудову дощову львівську днину вийшов би з дому і прийшов на цю конференцію. В той же час кожен з нас має своє індивідуальне бачення, яке базується або на досвіді практичному, або на тій теорії, яку ми вчили. Я спробую навести вам декілька можливих варіантів визначень, і більш детально ви можете з ними познайомитися, вони є в роздаткових матеріалах. І маю надію, що ці визначення стануть основою дискусії, бо, як правильно сказано, той закон, який буде прийнятий, він повинен мати певне визначення соціального підприємства. І нам варто наперед подумати, як же ж ми хочемо його дати, чи це має бути широке визначення, чи вузьке визначення, які переваги і недоліки кожного з цих підходів. Отже, по черзі поговоримо про кожен з термінів, які ми щойно бачили. Перше – це соціальні підприємці. Соціальні підприємці – це є люди, які в першу чергу мотивовані соціальним завданням, певною якоюсь метою, яка може бути дуже глобальною, яка може бути локальною, стосуватися певної громади. Але в будь-якому випадку вона передбачає, що людина бачить можливі ідеї щодо вирішення цієї проблеми. Вона, в принципі, визнає, що така проблема існує, і вона готова шукати можливі способи вирішення цієї проблеми, і при тому вона готова шукати ресурси. Вона не лімітується можливими наявними ресурсами в сію секунду. Просто звернутися за допомогою не завжди просто її отримати. Але ще складніше, власне, самому собі допомогти. Ця мета для того, щоб самому собі допомогти, нам необхідно усвідомити, що соціальний підприємець – це є людина, яка повинна приймати рішення. А кожне рішення в нашому житті несе певну відповідальність, певний ризик. Проте разом з ризиком є можливість реалізації того, чого ми хочемо, покращення економічного і громадського середовища, в якому ми живемо. Причому покращення не у короткій перспективі, а покращення у тривалій перспективі. Економісти розглядають такий термін англійською Sustainable Development – тривалий стійкий розвиток. Власне, про нього думають соціальні підприємці. Вони знають, що важливий не стільки короткостроковий ефект, скільки довгостроковий ефект. Опс.
Але це не означає, що всі підприємці повинні думати дуже масштабно. Існує одна з можливих класифікацій соціальних підприємців. Перші – це інженери, це є люди, які радикально готові придумати нову, так би мовити, соціальну рівновагу. Вони готові придумати щось, що до них ніхто не робив, поміняти усі правила гри. І найяскравішим прикладом є фактично один з перших соціальних підприємців, який заснував мікрокредитування і мікрофінансування. Думаю, що ви всі чули про нього, тому що людина, яка заслужила Нобелівську премію, справді зробила для соціального підприємництва чи не найбільше. Однак не всі можуть і не всі повинні працювати на такому глобальному масштабному рівні. Наступною такою ніби варіантом це є так звані соціальні умільці. Це є люди, які, прийшовши на тренінг, отримавши знання, чи поїхавши в якусь іншу країну, попрацювавши в, наприклад, інвестиційному банку, повертаються в своє рідне маленьке місто, де вони знають локальні проблеми, і вони знають, як можна вирішити ці проблеми, тому що вони десь були і отримали ці знання. Прикладом є Освальдо Телло. Це є людина, яку, скоріше за все, жодна людина в цій аудиторії не чула, тому що це є, так би мовити, середньостатистичний соціальний підприємець. Він свого часу був в Сполучених Штатах, навчався там, після того вернувся в Перу. Коли він вернувся в Перу, він створив дві організації – прибуткову і неприбуткову організацію. І на сьогоднішній день він допомагає, власне, виділити з тих маленьких людей, маленьких підприємств, які хочуть зробити цікаві проекти, але не мають кошти. Він допомагає їм навчитися, як правильно написати бізнес-план, і він допомагає їм знайти партнерів, які з ним співпрацюють в його прибутковій інвестиційній компанії. Третьою групою, умовною групою підприємців, тому що всі вони пов'язані, є соціальні конструкціоністи. Це є люди, які дивляться десь, які є десь посередині між першими двома категоріями. Якщо перша категорія створює нову соціальну рівновагу, друга категорія фактично наближує нас до цієї соціальної рівноваги без зміни її. То третя група – це є люди, які намагаються змінити інститути, які намагаються стимулювати тих, хто є умільцями. Це є засновники фондів, зокрема Жаклін Новограц, яка є засновником Acumen Fund.
Немає значення, на якому рівні, дуже глобальному чи дуже локальному, ви як соціальний підприємець хочете працювати. Має значення, що ви хочете внести щось своє і покращити ситуацію. Для цього ви, скоріше за все, створите соціальне підприємство. Хоча далеко не завжди соціальні підприємці створюють соціальні підприємства. Деколи це є лише люди, які дають ідеї. Але якщо ж все-таки було створено соціальне підприємство, то тоді виникає питання, що ж таке саме це соціальне підприємство. І якщо переглянути літературу, яка існує, то в основному є розподіл між двома точками зору, які намагаються замість дискусії, це деколи переходить в таке досить звинувачення, що ні, є так і не може бути інакше. Перший підхід – це є варіант трактування соціального підприємництва як підприємницької діяльності неприбуткових організацій. Другий підхід – це є підхід бізнесу з соціальною місією. Можна пробувати ставати на одну сторону, і знайдуться аргументи і для одного, і для другого підходу. Проте можна пробувати щось шукати посередині, щось, що не загострює, а об'єднує два табори. Для цього зараз ви маєте наведені три визначення. Це є визначення фактично бізнес-шкіл. Тим самим є певна дистанція від соціальних підприємців, які самі би давали визначення. Бо науковці стараються дивитися на це трошки з відстані. Перше визначення, яке я запропоную зараз для того, щоб ми потім могли його обговорити, це те, що соціальне підприємство – це професійний, інноваційний та орієнтований на тривалу перспективу підхід до системних змін, який вирішує соціальні проблеми, створені через недоліки ринку. Ви розумієте, що недоліків ринку є дуже багато, і при всьому бажанні держава не може вирішити усі соціальні проблеми. Так само, як і бізнес не завжди зацікавлений, щоб працювати з конкретною соціальною проблемою. Тому соціальне підприємство займає оцю нішу посередині. Для цього він використовує свої навички підприємницькі та ділові для створення інноваційних підходів та вирішення соціальних проблем. Важливим доповненням до другого визначення є те, що ми не повинні забувати про наявність подвійного критерію для соціального підприємства – критерію соціального і критерію фінансового. Якщо фінансові показники бізнес вже давно розробив і їх можна пробувати застосовувати, то соціальні показники дуже часто є специфічними для конкретної організації. Вони передбачають, що ви дивитеся, як працюють подібні вам організації, але при тому враховуєте специфіку вашої організації. І останнє визначення, яке особисто, якби треба було доводити Якусь одну точку зору, я би, напевно, вибрала, оскільки воно мені найближче. Це і мистецтво одночасного досягнення фінансової та соціальної віддачі від інвестицій. Коротко, так само, як і декілька визначень, які вже були сьогодні наведено. Тому що, з одної сторони, хочеться зробити визначення максимально повним, з іншої сторони, хочеться його зробити максимально простим і зрозумілим. Тому ми можемо... Я надіюся, що ми будемо дискусувати, тому що у нас є достатньо багато часу для питань і дискусій. З наведених вам визначень я би дуже просила, щоб ви вибрали те, яке вам більше подобається, або те, яке ви вже сформулювали для себе і поділилися в дискусії своїм баченням. Я би хотіла заакцентувати зараз увагу на наступному. Наскільки соціальне підприємство межує з поняттям корпоративної соціальної відповідальності? На малюнку, який є зараз, є зображення хімчистки в Сполучених Штатах Америки, коли компанія каже, що у випадку, якщо ви безробітний і ви йдете на співбесіду, то компанія безкоштовно почистить вам костюм. Чи можна дану хімчистку вважати соціальним підприємством, чи можна дану хімчистку вважати бізнесом, який просто має певну соціальну корпоративну відповідальність перед громадою, в якій вона живе? Чи, власне, соціальні перетворення, які є в країні, повинні, наскільки вони повинні бути пов'язані з бізнесом? Соціальна корпоративна відповідальність, на жаль, за період існування, принаймні в Україні, трохи втратила своє ім'я. Багато людей, звичайних людей, які не мають зв'язку, наприклад, з великим бізнесом, сприймають це як спосіб бізнесу відкупитися від якихось певних своїх погрішностей. І коли ми говоримо про соціальне підприємництво, я думаю, дуже важливо не дати даному терміну спуститися, власне, інфлювати свою вартість, стати менш ціннісним. Тому, коли ми намагаємося розрізнити і дати якісь приклади, я думаю, варто наводити такі приклади, які максимально близькі до цієї соціальної ідеї. Я наведу два приклади, які останнім часом захопили мене. Корсера – це є організація, яка працює активно за останні півроку. Вони надають безкоштовні онлайн-курси. Викладачі всіх дисциплін є викладачами Ivy League Universities, тобто найсильніших університетів світу. Набір понад 150 курсів з усіма тестовими завданнями, перевіркою тестів, з іспитами, з лекціями, з дискусійними форумами. Є унікальною можливою поширення знання. Саме така мета цієї соціальної компанії – дати можливість навчитися тим, хто хоче навчитися, безкоштовно. Другий гарний приклад – це є приклад компанії, яка працює в Нью-Йорку і випікає солодощі brownies. Їхній слоган, по-моєму, є дуже чітким, якби його можна було записати в закон, то я би його дописала в закон як ПС. Ми не наймаємо людей, щоб випікати солодощі. Ми печемо їх, щоб наймати людей. І на завершення я хочу розказати про ще одне дослідження, яке було проведене на основі 33 соціальних підприємств в Ізраїлі. Під час того дослідження вчені намагалися визначити, що ж є основною умовою, чинником успіху. Було сформульовано низку можливих гіпотез. Перелік всіх чинників на одному слайді не вмістився, ті, які були найбільш актуальними, є зараз на даному слайді. Але все-таки хочеться знати, а що ж є саме-саме важливе? Якщо вірити тим 33 підприємствам, то на їхню думку, їх успіх базувався в першу чергу на існуванні їх взаємозв'язків з іншими людьми. Те, що ми називаємо словом networking, співпраця з іншими, при початковій стадії соціального підприємства є, мабуть, найважливіше, тому що людина знати все не може. Чим більше у нас досвіду, тим краще. Однак нам, якщо ми хочемо починати соціальне підприємство, треба залучити фахівців з різних галузей, які допоможуть якісно побудувати маркетингову частину вашого плану, які якісно поможуть спланувати, як провести як тактичне планування, так і стратегічне планування. Саме тому я вирішила закінчити тим слайдом, оскільки ця конференція, може, не має на меті сформулювати кінцеве визначення. Вона має на меті продовжити дискусію, яка вже в Україні існує декілька років, і б, дати можливість нам познайомитися і співпрацювати в майбутньому. На цьому я, напевно, завершу свій виступ, щоб не забирати час від наступного доповідача.